Друзі, вітаю вас. Ворог продовжує певні наступальні дії на Сумщині в напрямку Юнаківки і тисне доволі сильно штурмовими саме групами. Тобто ми не можемо говорити про те, що ворог підключає техніку. Ворог використовує авіацію для обстрілів прикордоння, для, будемо так говорити, перекриття руху своєї піхоти або для звільнення а, просторів від певної, від певних населених пунктів, які він стирає, на жаль, в нуль для руху піхоти. Відповідно, штурмові групи, вони просочуються, і все це відбувається виключно через її, значну їхню кількість. Але, відповідно, сили оборони продовжують ворога мінусувати там. Ворог, звісно, робить все, щоб е, е, викликати максимально панічний настрой в самих Сумах. Це е, і пропаганда, і, знову ж таки, удари по Сумщині, е, і по Сумах безпосередньо. Ворог завдає ударів, і, відповідно, частота цих ударів, вона, ну, і, знову ж таки, ранішнє використання ер ес зет ве, використання дронів, це виключно для того, щоб люди їхали з міста Суми. Я вкотре нагадаю, що у випадку, ну, якщо офіційна буде позиція ОВА, яка буде стосуватися цього, то обов'язково повідомлять про це людей. Станом на зараз ситуації, коли піхотні групи підходять і заходять в Суми, цього нема. Але, звісно ж, ворог має можливість місто обстрілювати. Це потрібно розуміти. Ворог дійсно має таку можливість, мав він її із Курщини, має зараз, в принципі. І дуже важливо не дати йому дійти до певних населених пунктів, до яких він хоче. Це, знову ж таки, Юнаківка, Хотінь. Це не ті села прикордонні, які він зараз окуповує, через які рухаються. Ну, знову ж таки, там і сел цих немає. Як таких, вони зруйновані повністю. А ключові – це Юнаківка, Хотінь, там у ворога успіху немає станом на зараз. Відповідно, там сили оборони чинять опір суттєвий, ворог втрачає людей. Слава Україні! Переможемо всіх! Все буде Україна!